Скільки під виглядом С З Ч приховали втрат? Смертельний страх миру і зупинки війни в очах українських можновладців. Кожна проста українська сім'я, яка поховала чи чекає рідних з фронту, чекає звістки про повернення близьких з полону, прагне вести дітей до садочка чи школи без звуків тривог і не озираючись зі страхом на небо. Прагне і в Бога просить миру на українській землі. Але чи є у вас сумніви в тому, що лише згадка чи іскра надії на мир, встановлення перемир'я породжує смертельний страх в очах можновладців, слуг народу, Т Ц К, суддів, силовиків, прокурорів? Вони ж розуміють, що за умов встановлення миру буде кардинальна зміна декорацій під контролем зовнішніх партнерів, і доведеться шукати відповіді на наступні питання: чому війна і завдяки кому вона почалася? І мова не йтиме, хто напав першим. Мова йтиме, хто і як готувався до війни, і закликав на шатлах з переходів на Чонгар одразу їхати на шашлики, бо начебто боялися панічних настроїв серед населення, якщо знатимуть про вірогідність війни. Хто дав команди і накази на вихід військ і силовиків з Херсона, Сум, Чернігова, Харкова і куди тікали голови ОДА? Куди поділися понад сто сімдесят мільярдів євро профінансованих Є С і понад сто шістдесят мільярдів доларів С Ш А, наданих в якості фінансової і військової підтримки з дві тисячі двадцять другого року? За які кошти корупційна вертикаль несамовито збагатилася, стаючи не мільйонерами, а мільярдерами доларовими на посадах? Скільки під виглядом С З Ч приховали втрат на лінії фронту, аби не здійснювати виплати, залишаючи родини героїв з дітьми на призволяще? Чому, розікравши кошти, які були скеровані на протиповітряну оборону енергетики, а українці, як середньовіччі, завдяки міністрам-ботанікам без освіти та досвіду, змушені жити без світла та тепла? Чому понад двадцять мільйонів українців з дітьми, як кочівники, змушені шукати притулку за кордоном і не отримавши від держави жодної копійки, в тому числі через міністерство, яке ліквідували завдяки Чернишову?